Всім привіт! Ви на каналі ProGamer. Я знімаю відео, граю той самий Блейд Бол. Де я заспавнився? У мене питання, де я заспавнився? Ну що мене викинуло? Ну йо-моє! Так, зараз я сну своє найліпше. Екіпірован. Так що мене деш пише, ну йо-моє, що це за фігня якась? Так, зараз я виберу. Окей, вибираємо ото к Петі тепер. Погнали. Забув сказати, щоб гарного то, говорю, гарного. Ей, коротше, забудьте. Та ти йо-моє м'яче. Починаємо далі. Ей, чого на мене перше? Та ти йо-моє довбнутий. Не, блін, чокнутий баг. Та ти палець. Чокнутий ща я. Тайм хол. Ти йо-моє, о, що за фігня? Що за фігня? Ё-моё, я чуть обкакався. Що за таймхол? Я просто боюся вже його використовувати. Я чуть сам чокнувся від м'яча. Того. Та ти. Так, де той цизаран? Цигаран. Ух, встиг. Так, це заряд. Та ти палець. Так, це заряд. Так, давай зараз сотку наберу. Набирай сотку, набирай! Та блін, не встиг. Опа, опа. Та йома, ще чуть-чуть це заряд. Давай, сотку жени, сотку! Єс! Та ні, ё-моё.
Та ти. Блін. Зараз візьму ту фігню. Уіу. Блін. Палець чокнутий. Просто якась фігня непонятна. Ти респаун мов. Хай буде прямо десятка. Waiting for host. Ліпше auto start. Та ти чого? Так, start round. Все. Ти швидкість просто. Він просто жопою в чела залетів. Ух, ух. Туда! Йоу! Просто ё-моё, палець! Ё-моё, як повезло просто! Чел! Чел, ё-моё! Кікнув просто бота. Через зайця. Так, того я кікнув. Ух ти! Ще раз і зайця бота кікнув. Так, кікаємо всіх, кікаємо. Починаємо. Опа.
Так, все. Та як? Ти чокнутий бот. Просто чокнутий. Ненавижу тебе. Блін, я тебе кікнув з раптурами. Так. Старт раунд. Починаємо кікати цих ботів. Просто чокнутих. Першого кікнув. Ну як два рази в того самого бота? Ти просто. Чел, я тебе ще кікну з фантома. Просто я тебе кікну. Кікну. <clears throat> Першого кікнув. Тепер другого кікаємо. Ю. Ти що ти на самого мене? Давай ще кікнем з раптур. Давай ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ну ё-моё ти. Раптур. Туда бота. Ха-ха. Нубики. Ой, ой. Та як блок? Мілісекунда я би кікнув того чокнутого.
Та, як ти так не відбив, чел? Ну що ти дивишся? Ну що ви дивитеся на м'яча? Дивіться на мене трохи. Та ти гробаний. Так, все задовбало мене просто. Просто задовбало. Просто. Де там? Аво. Ще одного зараз чокну бота. Який кікнув мене. Що я дороблю дещо? Баунті все. Во він. Ну, ё-моё, як його получити? А, його треба щось получати. Єлу. Та як його получити? Ей. Ну то ще навіть неможливо, ну що це за фігня якась? Просто. Так, меч. Опа! Опачки. Так, все. Пішли, пішли в жопу. Тепер почали стартувати наступний раунд. Ну тільки останній раунд. Побачимося ми ще з тобою, ти чокнутий.